Добрий день! На зв'язку Мала Дипломатична Академія.
Сьогодні ми знаходимося на такому чудовому заході Charity
Fair 2025. Тож, давайте подивимось, а що тут такого цікавого?
Цей захід ще раз про нашу традицію, про нашу силу духу. Сьогодні тут присутні дуже багато дипломатичних місій. І для мене особисто, як міністра, це важливо, тому я сьогодні тут, тому що вони демонструють свою солідарність з нами. Вони представляють свою культуру. І сьогодні ті вироби, які представляють кожну з цих країн чи цих географій, які представлені особисто послами, ці продукти підуть на збір коштів, донатів для нашої армії. Це дуже важливо. Ми не маємо права на втому. Ми зараз у надзвичайно відповідальному моменті.
Дякую, дякую, не затримаємо більше.
Думаю, що саме час рушати до наших країн.
Зараз ми подивимось. Перша країна, яку ми побачили, це Аргентина, і ми бачимо пані посла.
Yes, we are trying to present the food, the wines. You know, we have Malbec wine, which is a very interesting grape we brought from France 150 years ago. And we also are introducing mate, which has 29 companies of Ukrainian origin descendants. So I would invite you to taste our mate, which is a specific tea. Congratulations for your hard work, for your courage, for your resilience, and Slava Ukraini!
Героям слава! Thank you so much!
Thank you.
А ми продовжимо нашу подорож.
Я дуже хочу завітати до Бельгії і дізнатися, що ж цікавого вони нам сьогодні підготували.
Дивіться, я бачу посла Бельгії. Давайте з ним привітаємося.
Hello! Hi! Hello!
Well, I happen to be the ambassador of Belgium. so you find me here in the near the Belgian booth, and we are absolutely happy that we can this time participate with a stand with beautiful Belgian products, the products typical for Belgium.
Yeah, I understand.
We sell them here in solidarity with Ukraine and in solidarity with the defenders of Ukraine and in solidarity with a lot of organizations that work very hard to help Ukrainians in these challenging times.
Ми вже куштуємо тут бельгійські вафлі.
Добре, Влад, давай. Тепер я.
Боже мій, це божественно.
Артем, загалом, як тобі ярмарка?
Мені насправді дуже цікаво, дуже все подобається. Тут надзвичайно багато країн. Я дуже вдячний всім амбасадорам, усім країнам, які тут наразі тут є, що вони сюди приїхали, що вони намагаються допомагати нам.
Добре, тоді давайте будемо рушати до В'єтнаму.
We're from Vietnam, so you can try our traditional food. It's really delicious. One is fried coconut and fried pineapple. Here's them. I'll tell you, this is one of the best food in the world. One of the best.
Yep.
You can try it. Yeah.
What is called?
Nem.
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 Okay.
Nem.
Let's try. Let's try.
Okay. Thank you.
Contains pork, vegetables like mushrooms and
Okay, thank you.
It's good. It's good.
Але воно таке гостреньке, але для мене воно чимось схоже на мамусині голубці. Влад, давай перевіримо твою ерудованість. Чи знаєш ти, як буде добрий день грузинською мовою?
Да, я знаю, гамарджоба генацвале, але взагалі кажеться тільки чоловікам. Тому жінкам такого не можна казати. Можна просто сказати гамарджоба.
Все.
Добре, тоді ходімо.
Гамарджоба.
Гамарджоба.
Скажіть, будь ласка, що ви зараз робите?
Чурчхелу.
Чурчхелу. Покажіть, будь ласка, як воно це робиться.
Сік, Виноград.
Ага. Виноград.
І мука.
Мука.
Борошно.
Борошно, додаємо борошно. Беремо горішки.
Орешки.
Добре. Давай, мішай, мішай її.
Пішло, пішло.
Пішло.
Дипломати вміють робити не тільки говорити, не тільки домовлятися, також Готувати чурчхелу.
Ще й готувати.
І вивчати інші культури.
Добре.
До зустрічі!
So, we introduced the main kitchen cuisine, the part of Georgian kitchen cuisine. The general topic is to participate in its charity to help the people, help the Ukrainian people, to support Ukraine, Ukrainian people from the Georgian side. This is the main point of our participation here.
А зараз давайте поки подивимося на нашу локацію, бо ми також приймаємо тут участь. Тут робимо янголята. Привіт, Назар.
Ми тут робимо янголів-охоронців. У нас є в двох типах. Перший тип — це без крепсового вузлу. У нас виходить такі янголятка. А другий тип — це вже з крепсовим вузлом. Тут виходить вже такий певний візерунок.
Вау, ну дуже цікаво. Дякую, що ти приймаєш тут участь. А ми думаємо переміщатись далі.
На мою думку, треба завітати до Хорватії, оскільки ми нещодавно Малою дипломатичною академією були саме там і знаємо повноважного посла Хорватії Аніцу Джамич, тому треба піти привітатися.
Hello!
Hi! Hi, Аніца!
How are you? How are you?
Hi! We want to ask you some questions. What you represent today here?
We have products from Croatia, and we are happy to be here to present to the whole world what Croatia is producing.
Друзі, а тепер давайте зараз ми переміщаємось до Китаю. Я сам знаю, що я дуже сильно полюбляю їхній чай.
Called Jin Mei.
Ginger May, окей.
Yeah, it's like long golden eyebrows.
А, окей.
It's the red one, but under the Western classification, it can be considered as Black one.
Okay. I maybe tried this before, and he's so light, and you relax if you try this tea, yeah?
Yeah, something like that. But it's very important how you brew it.
І ми рушаємо до Мексики.
The main mission of this event is the empathy, I think. The empathy with the people who are in the right moment in their history. Then it's very important to be in these moments, in the difficult moments, is when we have to show the solidarity. And that's why Mexico, as well as all some other countries, we are here in order to support in difficult moments, and just we are staying in the right hand.
Okay, and what you like the most in this charity fair?
The most this is the happiness. The happiness with children, with the young people, with everybody that even as difficult conditions, the people is plenty of enthusiasm for going ahead.
Рушаємо далі, друзі. Ми знайшли Іспанію, друзі.
Hola. Cuéntame qué tiene de interesante aquí.
Ми пропонуємо хамон, ми пропонуємо іспанську відому тортілью з картоплі, печиво пісочне, яке зазвичай в Іспанії готують на Різдво.
Наступна країна у нас Вірменія.
Тут черга, черга. Чекаємо.
Барав зес.
Ви знаєте, ми не вперше беремо участь в цьому заході, але сьогодні у нас якраз так багато людей, так багато відвідувачів, що я навіть не змогла пройтися, подивитися, скільки там ще є наших колег. Це неперевершений захід.
Зараз ми готуємося привітати пані Тетяну Сибігу, тому вирушаємо її шукати.
Тим паче, що в неї вчора був день народження.
Пані Тетяно, вибачайте, можна вас?
Добрий день.
Добрий день. Ми вас щиро вітаємо. Дуже дякуємо за вашу роботу. Це невеличкий презентик від нас.
Дякую вам за вашу працю і дякую, що ви сьогодні з нами. Для мене особисто це дуже цінно і дуже ціную нашу спільну працю, наші спільні проекти і пишаємось вами. Чим ми можемо бути більш корисні, будемо дуже раді. Дякую вам.
Дякуємо.
Я когось помітив. Наш представник, ментор нашої малої дипломатичної академії і керівник Ріта Сергіївна. Давайте запитаємо її враження на цій виставці. Ріта Сергіївна, добрий день. Скажіть, будь ласка, ваші враження від даного заходу.
Вітаємо.
Попри те, що сьогодні була дуже складна ніч, тут панує атмосфера добра, радості, світла, щирості і миру. Дай Боже нашій Україні миру і єдності у всьому світі.
Мала дипломатична академія.
Зараз будемо танцювати народні танці Азербайджану.
Це традиційний танок кочарі.
Цей традиційний танок називається кочарі. Дякуємо велике. На цьому ми завершуємо нашу таку невеличку зустріч. Ми познайомилися з декількома країнами, з послами. І найголовніше, що ми надіємося на мир в усій Україні. Слава Україні! Героям слава!